є два шляхи, по яким він може будувати відносини з своєю дружиною, зі своєю коханою жінкою. Перший шлях – це клітка. Вони бувають двох видів. Є клітка дерев'яна, є клітка золота. Дерев'яна клітка – це, наприклад, коли чоловік не має фінансових амбіцій, особливо, не дуже там сильно заробляє якісь гроші, але намагається дружину обмежити. І це починається. Чого він тобі пише, а що це він тобі вогники поставив на сторіс, а хто це тебе лайкає, з ким це ти переписуєшся, а що це він тебе підвіз після роботи додому, а що ти сиділа в нього в автомобілі, там що, про що ви з ним розмовляли. Оце все. Це ревнощі і це клітка. Якщо чоловік, ну, фінансово не амбітний, це клітка дерев'яна. Якщо клітка золота, якщо чоловік фінансово амбітний, він робить все те саме, але з останніми айфонами, з шубами, там, з автомобілем особистим, там, з якимись іншими там штуками, прибабахами, але це все одно клітка. Тобто, і якщо так замислитися, то величезна кількість чоловіків, вони насправді все своє життя будують от по принципу, типу, моє, моя, все, ти от моя, все, значить, ти тепер будеш зі мною, і от подружання, ми тепер з тобою отак будемо разом. І призводить це все до того, що чим успішніший чоловік в цьому питанні, тим емоційніше понівечена дружина. Згадайте, як було у вас. Я думаю, що коли-небудь, хоча б раз, ви, можливо, в своєму житті потрапляли на дівчину, яка була ревнива. Згадайте, коли вам не 16 років, і воно, типу, прикольно, що вона мене трошки ревнує, типу, в 16 років воно може, ну, трошки хвилювати кров. Але коли вже не 16 років, воно, ну, кров не хвилює. І чим більше контролю з її боку ви відчуваєте, чим більше вона говорить, а дай мені свій телефон, будь ласка, а дай мені свій ноутбук, дай я подивлюся, будь ласка, твої діалоги, а відкрий мені, будь ласка, інстаграм свій. Тобто, чим більше вона такого робить, тим більше ви себе відчуваєте як уж на сковородці. Причому всьому, що може бути там, ну, нема чого ловити. Ви можете просто бути ввічливим чоловіком, який інколи може посміхнутися там продавщиці десь, інколи сказати комплімент якійсь жінці. Ви можете бути не останнім там якимось чуваком, там хамлом, який там не притримує двері ніколи. Там. Тобто ви можете бути нормальним галантним чуваком, і вона це може сприймати як флірт, емоційну зраду, і постійно вас цією емоційною зрадою виносити вам мізки. Згадайте, як вам. Я ставлю $100, що відчуваєте ви себе як людина в кайданах.
І чим більше вона вас ревнує, чим більше це призводить до конфліктів, до проблем, тим сильніше ви намагаєтеся з цієї всієї історії максимально втікти. Спочатку чоловік просто втікає в роботу. Спочатку він втікає просто до друзів. Він просто намагається з дружиною часу проводити менше, тому що це конфлікти, скандали, а на роботі, з друзями, в хобі, гараж, там ще щось більше. Тобто він спочатку тікає просто з спільного часу разом. А потім, якщо вона продовжує це робити дуже довго, потім починається порнографія, потім може початися якась Наташа на роботі. Тому що коли ми дуже довгий час знаходимося емоційно, коли з кімнати відкачують кисень, а ревнощі – це саме відкачування кисню, то людина дуже довго там не може. Тобто, дивіться, ви можете для неї бути батьком 4 її дітей. Ви можете разом прожити 20 років. Ви можете мати купу спільного майна, історію. Ваші сім'ї можуть проникнути в один в одного так, що ваша мама дзвонить їй, а її мама дзвонить вам. Ви можете для неї символізувати там цілий світ. Але якщо ви відкачаєте кисень завдяки ревнощам, якийсь просто доставщик Глово, який буде їй посміхатися на роботі, він може стати її коханцем. І тут справа не в тому, як багато всього спільного вас об'єднує. Тут справа в тому, що ревнощі, вони вбивають емоційний зв'язок. Вони вбивають довіру в відносинах, тому що коли ви відчуваєте себе ось так, ви не можете нормально з цією людиною будувати нічого. Бо про ревнощі є ще один неприємний момент. Ревнує, як правило, та людина, яка в таких самих умовах зробила б поганий вибір. Чоловік, який ревнує свою дружину дуже активно, він думає, що якби я залишився в 11-й годині сидіти в машині на 20 хвилин там з своєю колегою по роботі, я міг би руки свої там їй під ноги запустити. І чоловік, який сам дозволяє собі таку лінію поведінки або думає так, він починає ревнувати, тому що він боїться, що вона буде так робити. Якщо чоловік сам так не думає, якщо він думає, що навіть якщо я поговорю з колегою по роботі і ми посидимо, там, десь затримуємося, чи я в ресторан її на каву покличу і нам треба буде поговорити, я не буду її зваблювати. Якщо чоловік розуміє, що він може діяти порядно, він цей кредит порядності дає дружині. Якщо він розуміє, що ніяк я порядно діяти не збираюся, він тоді ревнощами виносить її мізки. Тому що ми чекаємо ось такого удару під дих, коли ми самі на нього спроможні.
Але є ще одна дуже важлива складова в цьому всьому. Ревнощі – це про ілюзію контролю. У кожного з нас є 4 квадрати, де ми можемо знаходитися по життю. Зліва ми бачимо шкалу бажання, а знизу справа ми бачимо можливості. І в нас є квадрат «не можу і не хочу», ось тут. Тобто тут 0 бажання, 0 можливості. А тут, умовно, більше можливості, а тут більше бажання. Тобто у нас є квадрат «не можу, не хочу». Мабуть, ніхто з нас з вами сильно не страждає через те, що ми не стали там, я не знаю, професійними якимось там танцором, ми не стали в танцях з зірками танцювати разом з якоюсь там Тіною Кароль. Мабуть, ми з вами не страдаємо стосовно цього. Тобто, мабуть, ми не плачемо по ночам і не думаємо, ой, як погано, що я не пішов вчитися там з 12 років в якусь танцювальну студію. І зараз не як Влад Яма, не став як Влад Яма там танцюристом великим. Тобто ми не страждаємо стосовно тих речей, які не знаходяться в зоні нашого потенціалу, які нам не цікаві. Тобто ви не можете і не хочете. Тобто навіть якщо зараз почнете танцювати, ну вже Владом Ямою не станете, наприклад. Да, я розумію, що якщо почну зараз співати, я не стану Вакарчуком. От, ну, у мене є таке розуміння, зв'язок з реальністю. І є речі, які я не можу, не хочу. Є речі, там, де в мене велике бажання може бути у чоловіка, але нема можливості. Наприклад, я хочу змінити свою дружину. Наприклад, я хочу, щоб моя дружина ніколи не порівнювала мене з іншими чоловіками. Тому що, дивіться, в суті своєю ревнощі – це страх дати жінці право вибору. Ревнощі – це страх. Тобто я ревную, тому що я боюся, що якщо відбудеться порівняння, порівняння відбудеться не на мою користь, і вона піде. Я залишуся один, вона мене кине, буде зраджувати. Тобто ревнощі – це історія про те, що насправді я боюся. Я боюся дати право вибору. А коли людина насправді розуміє, що я ніколи не зможу обмежити її право вибору, я хочу, можливо, це зробити, якщо я там не впевнений в собі, закомплексований, окей, я можу це хотіти, але я технічно не можу це зробити. Ну, окей, ви будете поставити декілька програм їй на телефон. Що, якщо вона захоче зраджувати вам, в неї не з'явиться другий телефон? Ви можете контролювати, там, писати, возити її, привозити всюди, де ви хочете. Якщо вона захоче, вона не знайде півгодини для якогось коханця? Чи в неї не з'явиться другий, третій аккаунт з собачкою, там якийсь буде називатися юзер 999, з якого вона може переписуватися з кимось. Тобто ми можемо хотіти, звичайно, обмежити її свободу волі, але ми ніколи цього не зробимо. Тому що якщо, наприклад, ваша жінка спробує обмежити вас і зробити так, щоб ви, я не знаю, там, почали куховарити, А дуже активно. Чи перетворилися в міс Мурпул в прибиральницю? От дружина скаже: я дуже хочу, щоб мій чоловік перетворився в ідеальну прибиральницю. Став місіс Даутфайр із фільму, що він і з дітьми сидить, і раків готує, типу. От вона буде дуже-дуже хотіти. Скажіть, будь ласка, якщо це не входить в зону ваших інтересів, чи може вона вас змінити технічно? От прийти і сказати: все, ти тепер ідеальна домогосподиня, а я пішла з подружками. Чи довго проіснує зелений стан в ваших відносинах, якщо вона буде через коліно намагатися вас змінити? Так само і ми. Якщо ми дуже хочемо обмежити її свободу волі, щоб вона ні з ким не спілкувалася, нікого не бачили, ми можемо дуже це хотіти, але ми не можемо технічно цього, бо це її свобода волі. Ви можете наручниками її до батареї прикути, але рано чи пізно потрібно буде відпустити. Тому це не знаходиться в зоні наших можливостей. Є речі, які ми можемо робити, але не хочемо їх робити. Ну, наприклад, для когось, можливо, таке навчання. От ви розумієте, що я не дуже сильно прям хочу після роботи сидіти там, я не знаю, там слухати щось там, щось це, але я розумію, що ну, там, я можу це робити, можливо, мені це потрібно, корисно. Тобто ви можете не відчувати там суперентузіазму, коли ви вчите англійську мову, чи коли ви робите на роботі якусь презентацію. Ви можете не хотіти це робити, але ви можете. І ви, коли потрібно, це робите. А є квадрат, який називається «хочу і можу». Це ситуація, коли і бажання співпадає, і можливість співпадає. Наприклад, ви хочете і можете прочитати цю книгу, ви це робите. Ви хочете і можете, наприклад, там, поремонтувати там цей автомобіль, ви це робите. Ви хочете і можете з друзями поїхати в лазню, ви це робите. Тобто хочу і можу – це той квадрат, і ось можу і не хочу – це той квадрат теж, оці два, де ми реально можемо впливати на ситуацію, тому що тут у нас є можливість впливати на ситуацію. А цей квадрат, оці два, це ті речі, які ми технічно з вами зробити не можемо. І змінити власну жінку, кохану, ні ви, ні я, ніхто не можемо. І чим скоріше чоловік розуміє, що ревнощі, вони знаходяться в цьому квадраті «хочу, но не можу», тим менше він намагається далі її контролювати, і тим спокійніше він починає до цього всього ставитися. Тому що, дивіться, який шлях обирає меншість людей. Ревнощі – це страх, а друга альтернатива, яку, по моїм підрахункам, ну там 2-3% чоловіків тільки плюс-мінус орієнтуються. Другий шлях звучить так. Я буду вкладати в себе неймовірну кількість грошей, часу, будь-яких ресурсів. Я буду читати все, що тільки можна читати, дивитися все, що можна дивитися. Я буду займатися з різними спеціалістами, з стилістами, з тренерами. Я буду розмовляти з психологами, я буду робити все в своєму житті, і ти не зустрінеш нікого краще.
Перший шлях – це клітка. Або дерев'яна, або золота. І там рано чи пізно вона туди побіжить. Так само, як і ви побіжите, якщо вона це створить. А другий шлях, яким йде абсолютна меншість чоловіків, це шлях внутрішньої глибокої роботи над собою. Тому що оцей чоловік, який обирає другий шлях, він обирає шлях реальності. Перший чоловік, який обирає ревнувати, він обирає шлях ілюзій, тому що йому здається, що в нього є ілюзія контролю. Але якщо вам коли-небудь кохана дівчина зраджувала, ви знаєте, що ви можете багато чого хотіти, але якщо вона захоче, єдиний спосіб, щоб вона не зраджувала вам, і вона боялася вас втратити, і ви для неї були номер один, заключається в тому, щоб всі наступні чоловіки, яких вона зустріне в своєму житті, а вона зустріне їх кожен день, вони програвали вам по всім параметрам. Єдина реальна можливість цього досягти – це внутрішня глибока робота над собою. Ви можете бігати, бити їй морди, ви можете контролювати, намагатися її спіймати, ставити на телефон її всякі штуки. Є жінки, які камери ставлять своїм чоловікам на роботі, є чоловіки, які підсовують жучків в автомобіль дружини. Я стільки всього надивився, наслухався за свої роки. Але єдина причина, чому ми починаємо дивитися на кого справа зліва, заключається в тому, що ми не вдоволені нашими відносинами. Єдина причина, коли вона може почати вам зраджувати і дивитися наліво, заключається в тому, що якщо ви для неї, як чоловік, перестанете її задовольняти. А чи можете ви впливати на це, що, наприклад, їй з вами геть погано, але ви побили морди всім, хто на неї не так подивився? Чи це змінює вас як чоловіка хоч на міліметр? Ні. Тому другий шлях. Я буду вкладати неймовірну кількість ресурсів в себе, і ти ніколи не зустрінеш нікого краще. Це шлях повної свободи і це шлях повної безпеки. Ви не будете панікувати і нервувати. У моєї дружини є двоє друзів-чоловіків, з якими вона регулярно проводить час. Є один там Женя, є Макс. З Максом вони ходять в театр. Я театр ненавиджу. Я терпіти не можу ані театр, ані оперу. Я фільми люблю ходити дивитися, театри ненавиджу. Я щасливий, що в неї є друг Макс, і вона з цим другом, вони знайомі ще там за 10 років до того, як ми познайомилися, вона з другом ходить і в театр з ним ходить з Максом, і на всякі виставки дівочі вони там ходять, тому що цей Макс, він такий, типу, ну, він у всіх дівчат, типу, свій парень такий.
Я щасливий, що він в неї є. У мене нічого не йокає, коли вона говорить, я з Максом планую в театр піти, ми там білети купили. Взагалі. Бо якщо вона захоче мені зраджувати, я про це можу не дізнатися. А якщо я про це дізнаюся, я, мабуть, перше, що спитаю в неї, типу, чого тобі не вистачало? Але я точно не буду якось там прям сильно-сильно супер волоси на собі рвати. Тому що я розумію, що якщо я працюю глибоко над собою, імовірність того, що вона зустріне когось, хто розуміє її краще, чує її краще, піклується про неї краще, знає її внутрішній світ, вона близька до нулю. У нас у всіх, як у чоловіків, які вже є відносини з коханими жінками, у нас дуже велика фора біля будь-якого там на вулиці Бреда Піта, я не знаю, там Арестовича, ще когось, ще когось. У нас дуже велика фора. Ми вже в відносинах з цією жінкою, розумієте? У нас дуже велика фора. І єдине, що нам потрібно робити, це не бути геть ідіотом задля того, щоб не втратити ці відносини. І як тільки чоловік хоч трошечки працює над собою, читає, вивчає, змінюється, характер по-іншому. Раніше, наприклад, жінка виканчувала гроші постійно, тут він щось зрозумів, почав сам давати кишенькові. Раніше він брав звітність за кожну копійку, тут почав, наприклад, не питати в неї, куди витратила гроші, почав зверху давати це. Раніше він ревнував її до кожного стовбу, тепер говорить, піди з подругами, зустрінься з друзями, поїдь туди, давай підвезу тобі. Перестав виносити мізки з приводу і без приводу. Ви уявляєте, що буде з нею, якщо вона починає бачити реальні зміни в вас, наскільки вона стає щасливою? Тому що ви були б дуже щасливі, якби ви побачили дуже потужні реальні зміни в неї. А чи може вона досягти цих змін, якщо вона вас комусь ревнує? Ні, вона може тільки виносити вам мізки, і все. Єдине, що їй доступно для того, щоб бути для вас найкращою, це те, що я пояснював на курсі «Підтримка натхнення». Це ставати для вас кожен день найкращим варіантом з усіх, які можна зустріти. І це єдиний шлях, який є в розумних чоловіків, як мені здається.